З чергової поїздки на дачу ви привезли відерце свіжих соковитих помідорів, але в робочих турботах зовсім про них забули або не встигли вчасно переробити і приготувати. Томати стали занадто м'якими, щоб їх використовувати для заготовок або нарізати в салат, однак і викинути дбайливо вирощені зібрані плоди занадто шкода. З такої ситуації є вихід – приготувати що-небудь смачне. Вашій увазі добірка рецептів простих у приготуванні страв з перестиглих томатів, курячі ніжки з помідорами та базиліком. Вам знадобляться чотири стегенця, нуль цілих п'ять десятих томатів, одна головка часнику, одна банка консервованої квасолі, один пучок базиліка, рослинне масло, сіль і мелений чорний перець з смаком приготування. Курячі стегенця посипте сіллю і перцем і викладіть у форму для запікання шкірою вгору. Зверху покладіть листя і стебла базиліка, помідори. Дрібні можна покласти цілими, великі, розрізати на часточки і очищені зубчики часнику. З консервованої квасолі злийте рідину і викладіть в блюдо, заповнюючи порожнечі між викладеними стегенцями. Збризніть все рослинним маслом, злегка перемішайте і поставте запікатися в попередньо розігріту до один вісім нуль з духовку на один один п'ять години. Готову страву подавайте з картопляним пюре або запеченою картоплею. Хлібна запіканка з помідорами. Вам знадобляться один багет, нуль цілих п'ять десятих помідорів, три зубчики часнику, сто грамів твердого сиру, половина пучка базиліка, один чл. Меленого чорного перцю, два чл. Солі, рослинна олія. Приготування: у глибокій сковороді розігрійте олію і покладіть нарізаний кубиками хліб, перемішайте і смажте, поки він не підрум'яниться. Потім додайте подрібнені помідори, часник і тушкуйте, помішуючи протягом п'яти хвилин. Посоліть, поперчіть, додайте подрібнений базилік і зніміть сковороду з вогню, викладіть суміш у форму для запікання, зверху посипте тертим сиром, збризніть маслом і запечіть в розігрітій до два нуль нуль духовці протягом тридцяти п'яти хвилин запечені макарони з помідорами. Вам знадобляться нуль цілих п'ять десятих макаронів, нуль цілих п'ять десятих томатів, два склянки вершків, сто п'ятдесят грамів твердого сиру, п'ятдесят грамів сиру моцарелла, чотири столові вершкового масла, гілочка базиліка, сіль за смаком. Приготування. У підсоленій воді відваріть макарони до напівготовності. В окремій мисці змішайте подрібнені томати, вершки, тертий на дрібній терці твердий сир і сир моцарелла, подрібнений базилік, посоліть за смаком, з макаронів злийте воду і перекладіть їх в томатну суміш, перемішайте і викладіть рівним шаром в форму для запікання, зверху покладіть вершкове масло і запечіть в розігрітій до два нуль нуль Духовці протягом сім-десять хвилин. Томатний суп. Вам знадобляться один к томатів, один цибулина, чотири зубчики часнику, один стакан томатного соусу, п'ять стл вершкового масла, три стл борошна, чотири склянки курячого бульйону, один стл цукру, один п'ять солі, один п'ять меленого чорного перцю. Приготування. У каструлі розтопіть вершкове масло і обсмажте подрібнену цибулю і часник до м'якості, посоліть і поперчіть. Додайте борошно і перемішайте. Смажте, помішуючи, п'ять-сім хвилин до золотистого кольору. Додайте подрібнені помідори, томатний соус, курячий бульйон і цукор. Перемішайте, доведіть до кипіння і поваріть двадцять хвилин. За допомогою занурювального блендера пюріруйте суп до однорідності і відразу подавайте томатний джем в духовці. Вам знадобляться один п'ять к помідорів, два склянки цукру, один паличка кориці, сік і цедра одного лимона, щіпка солі, два сушених гострих перчика за бажанням. Приготування: помідори наріжте скибочками, цукор розділіть на три частини, з лимона зітріть цедру і видавіть сік, на дно форми для запікання висипте рівним шаром третину цукру. Зверху покладіть внахлест половину скибочок помідорів, посипте сіллю, потім рівним шаром висипте ще третину цукру. Цедру лимона полийте лимонним соком, покладіть паличку кориці і гострі перчики. Зверху покладіть залишилися скибочки помідорів і посипте цукром, що залишився. Поставте форму в розігріту до двісті двадцять духовку і запікайте протягом однієї години. Кожні двадцять хвилин перевіряйте джем, підливаючи виділяється сік поверх томатів, запікайте ще близько однієї години. Поки джем не загусне, перевірити це можна, капнув краплю на тарілку. Якщо через пару хвилин крапля не розтікається, варення готове, готовий джем остудіть, розкладіть по стерилізованим баночках і зберігайте в холодильнику. А як ви використовуєте томатну некондицію? Поділіться рецептами в коментарях.